У мене вітчим служив, дід служив, батько служив, то я вирішив також піти.
Полтавцю Костянтину Жмаку 23 роки. Сьогодні чоловіка відправляють на строкову службу із обласного збірного пункту.
Займався професійним спортом, закінчив педагогічний і вирішив піти в десантні війська із-за підготовки.
Аби потрапити на службу до цих військ, призовники мають пройти відбір, каже Сергій Катунов.
Рост не менше 170, вес не менше 58, на більш 90. Вот. Фізична підготовка, щоб була на вищому рівні, щоб IQ як мінімум середній був. Вот. Готовність стрибати з парашутом, от, і виконувати завдання по захисту своєї вітчизни.
А 21-річний Владислав Манченко приїхав із села Рашівка Миргородського району. Каже, служити хоче у президентському полку.
Провчився 4 роки на трубача. Тобто в мене спеціальний інструмент труба. А також я вивчав кларнет, саксофон, флейту, скрипку, гітару, акордеон. І тепер оце планую далі на воєнного оркестранта поступити.
Перед відправкою із призовниками організовують співбесіди, а ще їх обстежують лікарі. Із собою чоловіки повинні мати негативні тести на коронавірус.
Буде призов до <clears throat> Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної служби спеціального транспорту. Призовники, призвані до лав Збройних сил, інших військових формувань до зони ООС залучатися не будуть. Їхнє завдання – вивчити військову справу і безпосередньо в військових частинах вже проходити військову службу.
За словами Едуарда Бородая, сьогодні зі збірного пункту на службу відправили півсотні призовників.
Протягом цього тижня першого буде призов на строкову службу 183 чоловіка. Хто має вищу освіту, буде служити 12 місяців, хто має середню і повну середню – 18 місяців.
Осіння призовна кампанія на Полтавщині розпочалася 1 жовтня і триватиме до кінця грудня. За цей час на службу із області мають відправити 520 чоловіків. Минулоріч їх було на десяток менше. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.